Водитель, принимаем вправо, останавливаемся.
Нами було в радіоефірі отримане орієнтування щодо автомобіля, котрий не зупиняється на вимогу екіпажу патрульної поліції. Прослідувавши на вулицю Героїв Небесної Сотні, нами було помічено, як назустріч рухається автомобіль марки ВАЗ двадцять один двадцять один. <clears throat> За ним рухався патрульний автомобіль з проблисковими маячками синього та червоного кольору та ввімкнутим спеціальним звуковим сигналом. Нашим екіпажем було заблоковано рух даному автомобілю шляхом створення штучного затору.
Ребята, осторожно, потому что он не останавливается.
Водитель, останавливаемся.
Все, все, остановили, спасибо.
Коли ми підійшли до автомобіля, було виявлено, що водій має ознаки алкогольного сп'яніння.
Руку за спину. Руку за спину.
Да, ребята, я ему говорил, остановись, остановись. Он не останавливался. Я ему говорил, остановись. Пацаны приехали, тормознули, остановись.
В подальшому на водія було складено два адміністративних протоколів за відмову проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння, а також за незупинку на вимогу патрульної поліції. Автомобіль було вилучено на штрафмайданчик.